Ще раз прочитаю: горе пастирям, які пасуть самих себе. І було мені слово Господнє таке: сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів, пророкуй та й скажеш до них, до тих пастирів. Так говорить Господь Бог: горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе, хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте, та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете.
Ще він стрижеться, ще не піде.
Слабих не зміцняєте, а хворої не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте, і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І порозпорошувалися вони з браку пастиря і стали за їжу для всякої польової звірини, і порозбігалися, і блукають отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'ях і по всій широкій землі.
Ілля, він пішов.
Розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався про них, і немає нікого, хто б їх шукав. Тому, пастирі, послухайте слово Господнє, як живий я, говорить Господь Бог, за те, що отара моя пала, полишена на здобич і стала отара моя за їжу для всякої польової звірини через брак пастиря, і пастирі мої не шукають мої отари, а себе самих пасуть пастирі мої, а отари моєї не пасуть. Тому, пастирі, послухайте слово Господнє, так говорить Господь Бог, ось я на тих пастирів і зажадаю з їхньої руки отари моєї, і відірву їх від пасіння отари, і ті пастирі не будуть уже пасти самих себе, і я врятую свої отари з їхніх уст, і вони не будуть їм за їжу. Фу, думала, не вспію. Коли починаю дуже швидко читати, бо я, знаєте, навчилась читати швидко і дуже багато треба читати для цього на різних мовах, різні книжки про різне. Не буду розказувати там все, бо це мої таємниці особисті, як я розвиваю себе. І починаю спішити, то іноді слова, буквочки перепутуються. Ну це ще поки що. Я думаю, що воно потім влаштується і все гарно стане на свої місця, бо я цього добиваюсь, все роблю, над цим стараюсь щодня. Мені через 2 місяці 34-й десяток. Уявляєте собі, нарешті я, кажуть, 33 – це рік Ісуса. Цей рік був дуже важкий, але в кінці був дуже і шалений, і не шалений, і такий неадекватний. Бували всякі смішні історії, не смішні. Ну, переступлю цю дату і нарешті вже буду йти до Бога, а не до Ісуса. Тому дякую всім, хто був зі мною. Це вже рік другий, напевно, буде, як я, чи третій уже на Ютубі. Підписників навіть 200 не набралось, але в мене нічого не куплено, люди, так що не переживайте, я ні за що не плачу, ні за коментарі, ні за підписників. Чиста любов і правда тут лише на моєму каналі. Всіх люблю. Ми на аналітиці, і ця аналітика чудова. Дякую.